Ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі Ті вісім плюс і в режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події щодо російсько-української війни. З вами в студії Богдан Шемчук і вітаю усіх, хто доєднався до нашого прямого етеру. Також нагадую, аби ви доєднувались до наших соцмереж, обов'язково підписуйтесь на наш інстаграм та телеграм-канали, доєднуйтесь до нашої фейсбук-спільноти, обов'язково також доєднуйтесь до нашого ютуб-каналу. Адже просто зараз, впродовж цієї інформаційної години, поспілкуємося про те, яким ж буде овочівництво після підриву Каховської ГЕС та чи суттєво це вплине на ціни на овочі та фрукти. Про це все детальніше із гостем, який з нами в студії. Це Василь Міракін, підприємець, агровиробник та експерт з підприємництва. Пане Василю, мої вітання. Слава Україні!
Вітаю. Героям слава!
Тож, власне, той теракт, який вчинили російські росіяни на Каховській ГЕС, ми бачимо зараз його наслідки, ми бачимо зараз кадри з Херсону, де спадає вода. Ми розуміємо про те, що постраждала не лише Херсонська область, а й сусідні області, які також поруч із нею розташовані. А, власне, щодо Херсону, то знаємо про те, що наразі там дев'яносто п'ять відсотків всіх земель, які фактично раніше використовувались під аграрництво, під овочівництво, вони наразі непридатні для цього. Хотів би з вами поспілкуватись, на які культури саме був багатий Херсонський край, тому що здебільшого це овочівництво, це фрукти, і чи є можливість зараз того або в інших регіонах заміщувати вирощування цих культур?
Справді, те, що відбулося, так багато вже було сказано, певно, як і в цій студії, це величезний такий екоцид для України і, звісно, це дуже повпливає на економіку. Але якщо сьогодні будемо більше спілкуватися щодо економічних показників, яка ситуація, як на нас впливає на кожного з нас, то хочеться сказати таким чином, що справді там порядка шістсот тисяч гектарів землі сьогодні саме за підриву ГЕС фактично закриті там водою, і ми розуміємо, що там змінилися і меліораційні системи, і, скажімо, системи поливу, які були, тобто іригаційні системи, тобто це все фактично помінялося. Тобто і ми розуміємо, що навіть якщо вода спаде, то ця територія, вона, звісно, поміняється. На що все ж таки був багатий Херсон? Так, ми всі добре любимо і пам'ятаємо, ми знаємо, що приходив певний сезон, і однозначно наша продукція, вона є дуже смачною не тільки для нас, як для українців, так, вона є смачною і в нас дуже великий експортний потенціал. Ми багато експортували вже, скажімо, в ту ж саму сусідню Польщу, там, в Литву, Латвію ми також експортували вже наш помідор. Тобто це все рівно був там величезний такий ринок. Ну, найбільше, що ми там вирощували, це все ж таки в першу чергу, це там помідори. Якщо взяти десь на першому місці, на другому місці такі ягоди, як гарбуз, диня. Потім йшов у нас там огірок, перець такий, такий жовтенький, який називали білозірка, так у нас в народі називають цей перець. Так? То це ті культури, яким славився в першу чергу цей регіон. Далі, звісно, там були території, які там, ну, на таких наших класичних зернових культурах вирощувалися.
Але ми розуміємо, що вже в минулому році ми з даних регіонів не могли споживати продукцію, тому що це була частина території окупована. Тому що якщо взяти, це фактично, де саме овочівництво, це регіон Олешок, ну тобто саме ця частина, вона більше спеціалізувалася на, ну, там, на вирощуванні. Получається, що якщо подивитися, куди буде мігрувати, куди вже в минулому році мігрувало, наші українці, вони досить підприємливі люди, і е, якщо взяти, то помідор сьогодні найбільше мігрував все ж таки на територію Закарпаття, це ранній помідор, тому що помідор має декілька етапів свого там вирощування. Є ранні, пізні сорти і є сорти, які вирощуються в парниках або вирощуються в теплицях. Ну, тобто зараз ми якраз підходимо до етапу, коли е, є вже українська теплиця, ну, тобто на ринку представлені е, помідори, і є вже Закарпаття. Якщо розпізнати цей помідор на ринку, як він виглядає, то закарпатський помідор такий чимось нагадує грушу, грушоподібний. Тобто у нас такого помідору теж не було. Його також ще називають е, в народі пупчик. Ну, тобто також це як ми будемо пізнавати цю продукцію. Тому вона справді вже є, і е, фактично сезон, якщо взяти помідору, він йде у нас по графіку. Тобто вже закінчується імпортний період помідору, тобто його фактично там, ну, буквально ще якийсь там тиждень, другий його не буде. Ну, тобто те, що ми бачимо сьогодні по урожайностях, то ми фактично справляємося. Ми розуміємо, що є трошки менша кількість сьогодні на території України населення, але все рівно Закарпаття цю завдання виконує. Більш такі пізні сорти помідору у нас підуть в заліщиках, і ми фактично до перших приморозків ми не будемо дефіциту відчувати на помідор і очікуємо, що ціна буде середньостатистична, коливатися там, низ ціни буде десь порядка тридцяти гривень, ну тобто верх ціни буде десь там, може там сімдесят-вісімдесят гривень, так як ми зараз це бачимо. Що стосується там огірка, огірок – це культура, яка менше любить сонце, вона може вирощуватися в будь-яких регіонах, і я думаю, що спад ціни буде суттєвий, тобто ціна повинна десь спускатися навіть до п'ятнадцяти гривень. На сьогоднішній день ціна вже теж десь порядка сорока гривень. Я говорю зараз від фермера, якщо там брати сорок гривень. Що відбувалося з огірком? Коли у нас була висока ціна, це не залежало від Херсону. Це був період у нас фактично початку, власне, сезону огірка нашого з лютого місяця. Це, виходить, що просто пізно висадились теплиці в зв'язку з тим, що був локдаун і не було світла. І ми не могли виростити розсаду. І тому була дуже висока ціна на огірок, тому що країни, з яких ми привозимо продукцію, вони фактично були не готові, що нам потрібно в цей період продукції, а ми її не мали, і тому ціна піднімалася там аж до двохсот гривень. Це була дуже дорога ціна, і це дуже відбивалося навіть на елементарному салаті, який ти хочеш зробити там з огірком. Тому зараз ситуація буде вирівняна, і вже наступний сезон, ми сподіваємося, що там з енергетикою буде ринок, якщо стабільний, то у нас теж такого скачка не повинно бути. Що стосується там перцевих культур, тут трошки складніше, тому що це культура і теплолюбива, і сонячна культура. З цими культурами працює сьогодні там Одещина, пробує цю культуру якби замістити. Є вже певні успіхи, але ще в цьому році ми будемо відчувати дефіцит і будемо відчувати високу ціну на ці, на, на цю продукцію однозначно. І найскладніше це все ж таки ягоди, такі як кавун, який ми в народі кажемо, диня, так, тобто
Диня. Ну, минулий рік у нас пройшов без херсонських кавунів, без херсонських динь. І цей рік фактично він також буде без херсонських кавунів і динь.
повністю так.
Але я от нещодавно бачив, що вже починають з'являтися на прилавках. Які області, яким областям вдається заміщувати херсонську в цьому аспекті?
Найбільше Одещині. Просто що в Одещині ми розуміємо, що теж відносно спокійно, так, і є наближеність до лінії фронту, і підприємці не зовсім готові сьогодні інвестувати, але є успішні господарства на сьогоднішній день, які збільшують об'єм. Навіть якщо подивитися, є в нас такий е, український кавун, він має таку форму е, квадратної форми. Тут, можливо, бачили, там така спеціальна технологія вирощування для зручності нарізання, ми хлібину його нарізаємо. Тобто ми і такі інноваційні кавуни в нас теж будуть. Тобто сподіваємося, що ми цей ринок також замістимо.
Якщо говорити про ціну на кавуни, тому що там я знаю про те, що коли починався сезон черешні, то в Києві там ледь не тисячу гривень за кілограм вона коштувала. З кавунами яка історія буде цього року?
Ну, фактично, кавуни будуть досить дорогими. Ну, тобто, ми також ми не можемо ще в цьому році стабілізувати там ситуацію, тобто буде дорога ягода кавун. Десь, я думаю, що в межах там сорок гривень за кілограм так і будуть коливатися ціни. Це досить дорого, тому що, ну, ми ніколи не звикли, що кавун такий може бути дорогий. Ми його привикли, що він декілька гривень коштував кілограм. І, ну, тобто, тому тут є питання.
Ми, власне, багато так само овочів відправляли на експорт. Ви починали з цього свою відповідь. Якщо говорити в обсязі втрат саме експортної виручки, скільки Україна втратить внаслідок підриву Каховської ГЕС?
Ну, більше мільярда гривень це точно було тільки овочі. Ну, тобто, якщо сказати зернові культури, то там буде ще більша сума. Ну, тут, тут точніше треба рахувати, що, ну, в середньому це десь сімсот умовних одиниць з гектара. Якщо шістсот тисяч гектар сьогодні є затопленими або постраждавшими від цього, то ми розуміємо, які, які це, яка це доля ринку. Тобто я говорю зараз про землі, які плодоносять. Але тут треба, зокрема, ще розуміти, що е, у нас не тільки є підрив ГЕС, так, а ми, у нас ще є просто території, які сьогодні засмічені вибухово-небезпечними речовинами, іншими словами сказати, заміновані території, ну, тобто, яких сьогодні, по оцінкам Світового банку, це тридцять три відсотки фактично територій сьогодні на Україні, які не являються придатними, не являються безпечними. Це дуже великий відсоток. Тому е, тут, щоб люди правильно зрозуміли, це не означає, як знаходиться лінія фронту, і ті території, які не за лінією фронту, що вони є безпечними, вони є справді небезпечними. І період очищення, ну, тобто цих земель, він буде складати досить довго. Тобто мінімальний період – це сім років. Ну, тобто треба розуміти. Тобто, а так як, наприклад, море і порти, ми розуміємо, це там п'ять років, ну, тобто тому це дуже там суттєво буде впливати на економіку. Тобто ми будемо змушені там і інші культури вирощувати, які зараз взагалі не вирощувати, тут цією територією користуватися. Тому це справді для нас буде суттєво відчуватися по економіці у глобальному масштабі. Зараз ми цього не відчуваємо. Не відчуваємо по одній простій причині, тому що Фактично йде наповнення бюджету сьогодні від міжнародних там донорів, які нам допомагають просто переживати цей період.
Так.
І е, Національний банк, він просто стабілізує сьогодні е, валюту, ну, тобто в Україні. Але насправді, якщо відпустити ринкову ситуацію, то ми дуже будемо відчувати цей провал дефіциту. Ну, я сподіваюся, що просто це буде все робитися правильно, поступово, коли ми, скажімо, нашого ворога вже знищимо зовсім, заберемо його з території України.
Щодо розмінувань, то також читав статтю щодо того, що аби, власне, розмінувати лише сушу, яка замінована, або де ступала фактично нога російського військового, то це необхідно там біля десяти років, за орієнтовними лише підрахунками. А, власне, це також поля, це також місце, де ми могли б вирощувати власну агропродукцію. А скільки, якщо говорити от там лише в розрізі десяти років, чи можемо говорити взагалі про суми, які Україна втратить вже навіть після війни внаслідок того, що російські окупанти замінували всю цю територію?
Е, якщо чесно, тут різні підрахунки дають. Е, ну, тобто там і Міжнародний банк також робить оцінки, і українські компанії, які там оцінюють, і аграрії там говорять. Це просто е, дуже великі цифри, там дуже багато нулів, я навіть не знаю, як їх правильно назвати. Ну, тобто це фактично там до трильйонів гривень, ну, тобто отак можна сказати. Тому що це є велика частка. Ну, тобто тому тут якось назвати однією цифрою це складно. Там. Але ми розуміємо, що е, це дає певну перспективу е, десь території, на яких сьогодні там є мирна частина територій, розвиватися їм, так як ми привели приклад сьогодні, як мігрує продукція, там, наприклад, овочева, і також це десь сьогодні спонукає людей займатися таким домашнім вирощуванням, дрібні господарства зароджуються, бо тому що, ну, так як ми є сьогодні агровиробниками саме в овочевих культурах вирощуємо, то досить великий запит є, багато хто телефонує, цікавиться, там, а з чого почати бізнес, а чи варто вирощувати і так далі. Там можемо, наприклад, і для людей і цю тему розкривати також. Там, якщо людям буде цікаво, то...
От щодо власного бізнесу, то це окрема історія, тому що ми бачимо зараз там різні такі донорські допомоги, донорську підтримку від наших міжнародних партнерів, і є багато насправді грантів, які, грантів, які виділяє, власне, як і держава, так і європейські різні організації.
Угу. Угу.
І, зокрема, там в Дії, я бачив, є гранти, там можна отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень на відкриття власного бізнесу. Зокрема, це й мова йде також і про теплиці, і про таке овочівництво. Наскільки це рентабельна історія в тих умовах, в яких ми живемо зараз, і чи, до прикладу, там городу на п'ятнадцять соток вистачить задля того, аби відкрити свою власну справу і в подальшому на цьому заробляти?
Угу. Угу. Е, Таке цікаве питання, да, бо от класично люди задають питання, скільки мені треба землі, з чого мені варто почати? Тобто там, ну, е, перше, справді п'ятнадцять соток земельної ділянки може замінити у плані овощівництва десь фактично дохід на період чотирьох місяців, десь приблизно по півтори тисячі доларів людина може заробляти протягом цього періоду. Тобто це, виходить, якщо сказати, це можна не їхати на заробітки, а в себе на городі прийти і заробляти. Тобто не їхати до якогось пана і шукати якусь собі роботу, господарювати в себе в Україні. Це справді можливо, але тут потрібна підтримка, має бути централізована в якому плані. Тобто перше, коли людина виростила продукт, якщо це невелика партія, для неї складається перше, це ринок збуту і логістика на цю продукцію. Якщо ми будемо орієнтуватися тільки на місцевий ринок, ми розуміємо, що ми самі можемо створити профіцити, і коли ми створимо профіцит перенасичення місцевого ринку, ми розневіримося в цьому бізнесі, скажемо, я пробував, воно нічого не виходить, воно купляють задарма і нікому не потрібно.
Це дуже часто люди так кажуть.
Так, тому тут справді повинно бути урегулювання. Тобто, хто повинен урегульовувати, все ж таки тут є питання перше. Об'єднана територіальна громада сьогодні повинна виступати в певну ролі менеджменту, ну тобто цим людям допомагати, підказувати, які сьогодні культури вирощувати, а саме найкраще взагалі допом... сприяти і допомагати. Є такі моделі, які працюють вони по всьому світу, ми можемо сказати, що в Туреччині є така модель, де фактично як в нас схоже, як на базі об'єднаної територіальної громади працює просто невелике розсадне відділення, є е, свій агроном, він один на всю громаду, їх багато не треба, який просто е, надсилається йому фотографія рослини, що з рослиною відбувається, він говорить, як правильно там діяти, які добрива треба додати, чи, наприклад, чи чого зменшити. І таким чином він просто направляє сам процес вирощування. Другий момент, громада допомагає централізовано у збуті, тобто шукає там партнерів, куди можна збувати. Тому що е, тут хочу наголосити, щоб люди розуміли, чому саме треба об'єднуватися дрібним господарством. От, наприклад, так, як сьогодні роблять на Закарпатті. Це стоїть питання товарної партії. Якщо ви хочете купити сьогодні, наприклад, там одну тонну чи дві тони, це буде коштувати дешевше, чим ви сьогодні захочете купити десять тонн. Ну, тобто, якщо ви хочете продавати об'ємі десять тонн, а вже, наприклад, п'ятнадцять соток, це вже буде там виборка приблизно складати, ну, десь три-чотири тони там через день, ну, тобто це досить велика буде об'ємна виборка, то тому треба таким п'ять-сім господарств об'єднатися, тримати свою марку, мати єдиний сорт.
Так.
Ну, тобто, навіть якщо вони не мають якоїсь старої, ще щось, вони вже обов'язково знайдуть партнера, хто в них буде цю продукцію вибирати. І ця вже продукція стає не як експортно конкурентна, тобто вона може тоді експортуватися. Ну і відповідно тут громада ще має взаємодіяти, допомогти з організацією документів, щоб де продукція була вирощена, щоб її можна було сертифікати виготовити для того, щоб її експортувати. Які моменти ще варто людям враховувати, ну, в цьому моменті? Тобто я сказав, що перший момент треба розуміти, що тут не буде так, що я зроблю, щоб сусід не знав, що я буду робити, я обов'язково зароблю мільйон. Ні, так не буде. Тут треба навпаки домовлятися з сусідом, об'єднуватися, комунікувати з громадою і давати таку певну спеціалізацію розвитку даної території. Ми бачимо успішні сьогодні території, які розвиваються, знову ж таки, приведу приклади, Закарпатська область дуже успішно в цьому напрямку розвивається. У нас Заліщики в цьому напрямку розвиваються, Перевиківці в цьому напрямку розвиваються, там Одеська територія теж так розвивається. Тобто це люди, коли зрозуміли, що вони разом формують товарні партії, вони все тут добре виходить.
Що стосується вибору культури і як провести такі міні-дослідження, як правильно підібрати територію для вирощування. Ну, перше, що треба врахувати, це є культури, які більше люблять сонце, і є культури, які менше люблять сонце. Наприклад, огірок, йому так не потрібно багато сонця, от помідору там, чи перцю треба багато сонця. Просто ми беремо прогноз погоди за рік, ну, тобто підраховуємо кількість сонячних днів на тій території, де ми проживаємо. Якщо ми подивимося, то фактично, якщо взяти територію е, міста Хмельницького і взяти територію, наприклад, Кам'янця-Подільського в, по узбережжю Дністра, то ми будемо бачити, що порядка одинадцять відсотків більше сонячних днів буде біля Дністра, чим буде в місті Хмельницькому. Ну, на двадцять. Це означає, що більше сонячнолюбиві культури треба вирощувати там, тому що це дуже суттєво зекономить і дасть швидкість вирощування, і зекономить енергозатрати, якщо ми будемо досвідчувати цю там культуру. Другий момент – це треба розуміти, що має бути доступний дебет води. Ну, тобто, бо тому що це там десять кубів треба фактично в добу приблизно на гектар, як мінімум води, для того, щоб зробити зрошувальну систему для вирощування цих культур. То це перші такі два показники, які треба там врахувати. І чи сказати, чи це вигідно займатися? Однозначно вигідно, але треба правильно оцінити ринок, об'єднатися, тобто не йти самотужки в таку ігру і рухатись. Саме і, наприклад, там сьогодні проекти такі, як джі ай зет, я знаю, на Теофіпольщині у нас, вони і допомагають саме таким проектам сьогодні стартувати. Коли вони бачать, що є певна кількість об'єднаних господарств, вони дають і фінансування, і ті ж самі розсадні відділення, ну, тобто їм допомагають там створювати. Це також можна абсолютно повністю за грантові кошти, безповоротні кошти сьогодні робити.
Власне, щодо вибору культури, що хочу також, щоб ви закцентували увагу. Зазвичай українці дивляться на той продукт, який найдорожчий, беруть його за основу, але не завжди можуть умови підходити для вирощування цього продукту.
Угу.
На вашу думку, як слід обирати, власне, культуру, яку вирощувати? Виходячи з тих умов, які ми маємо, чи виходячи з ціни на ринку і попиту на цей продукт?
Ну, взагалі, для того, щоб людина могла правильно сформувати свій там бізнес-план, якщо він буде орієнтований, скажімо, там, на внутрішній ринок, а ми в будь-якому будемо мати якусь частину орієнтовану на внутрішній ринок, то треба розуміти, що ніколи він не зможе реалізувати фермер свою продукцію по ціні продукту, яку він бачить на ціннику в магазині чи на ринку. Це є дуже хибна думка, тому що класично люди тут помиляються. Вони приходять, дивляться на цінник, рахують економіку, у них все дуже класно складається. Який відсоток треба віднімати? Ну, тобто з цього треба сказати спочатку. Тобто, якщо ми кажемо там на мережі супермаркетів, це треба відняти фактично двадцять п'ять відсотків в середньому це складає націнка, плюс там документи і логістика, це треба тридцять п'ять відсотків фактично знімати. І це буде, получатися, продукція, є собівартість продукту, по якій будуть купляти. Ну, тобто, ніж вартість продукту, по якому будуть закупляти е, мережі, наприклад, чи е, їхні потенційні клієнти на ринок цей продукт.
Другий момент, тобто, щоб людина розуміла, однозначно треба розуміти, це дуже класно, що коли ми можемо її на внутрішній ринок продавати. Тобто я кажу, що, наприклад, сьогодні ми бачимо, що у нас є дефіцит там дині, є там дефіцит, наприклад, там кавунів, ми розуміємо, що у нас перцеві культури відстають. Ну, тобто, якщо людина перше розуміє, що її там територія, ну, умовно візьмемо, там, не знаю, Новоушицька громада, вона точно може підходити під вирощування там перцевих культур, але, знову ж таки, культуру треба тут правильно ще підбирати не тільки по теплу та сонцю, а ще треба розуміти, що можуть бути, наприклад, там приморозки і тривалість сезону, яка буде. Ну, щоб культура з першим приморозком вона буде швидко гинути. Тому ми розуміємо, що біля водойм інколи таке часто буває, що саме там перші приморозки там йдуть, і тому це теж суттєво зменшує там якби вирощуваність. То таким чином ми враховуємо такі показники, як географічне розташування, кліматичні умови, вибираємо стійкість культури до цих кліматичних умов, беремо насиченість там е, сьогодні ринку і обов'язково обираємо, е, хто готовий ще зі мною доєднатися до партнерів. Це я би такі назвав критерії, як обрати культуру, на що варто зважити свою якби увагу і заакцентувати, вибираючи культуру.
Окремо щодо співпраці між бізнесом і представниками місцевої влади, ви зазначили про те, що, зокрема, там в тергромадах, то це дуже актуальна історія, коли влада допомагає бізнесу розвиватися.
Угу.
Чи є у нас, до прикладу, якісь яскраві історії, де підприємці можуть поїхати, перейняти досвід, до прикладу, в якусь одну із громад?
Угу.
І давайте ще раз заакцентуємо увагу, які мали би бути основні функції громади у допомозі розвитку бізнесу.
Угу. Е, Однозначно успішних досвіду, який ми можемо бачити сьогодні, такі е, наглядні, скажімо, приклади, це, на, на жаль, на Хмельниччині я ще не можу похвалитися, що це вже прям переросло в таку якусь кластерну форму, таку, е, ну, є вже певні моменти, це я кажу, Теофіполь, де сьогодні, власне, зараз реалізовується проект. Е, потім, якщо вже подивитися, як це працює декілька років, як змінило це економіку села, от можна поїхати в село Перебийківці. Це Чернівецька область, яка межує якраз з Хмельницькою областю, це теж є біля Дністра, там дуже цікаво розвинулося село, це вони вирощують там саме капусту пекінську. І однозначно можна поїхати на Закарпаття, всім подобається туди їхати, оздоровлюватися і можуть звернути увагу на сільське господарство, як розвивається, як працюють між собою підприємці. Там фактично вони поформувалися вже такими певними групами. Тобто сьогодні, щоб ви розуміли, завантажити автомобіль, наприклад, там тим же самим помідором у двадцять тонн це абсолютно реально на Закарпатті. Ну, тобто це вже, це вже об'єми. Ну, тобто, і це дає фактично три-чотири господарства, тобто небагато. Тобто вони вже там по дві з половиною там тонни, фактично одне господарство припадає там, як мінімум, у них там виборки урожаю. А таких господарств там вже налічується енна кількість. Тому це вже такий серйозний, е, получається, розвивається регіон. І я думаю, що ми побачимо навіть таку суттєву динаміку росту, і звідти однозначно розвинеться ще й експортний потенціал, на яку ту ж саму сусідню Польщу, тому що ми бачимо, що відбувається сьогодні в Іспанії, ну, тобто там, і що відбувається, ну, тобто тому Якщо такий показник сказати, що коли зростає температура, ну це за дослідженням Організації Об'єднаних Націй, на один градус, то на сім відсотків збільшується випаровуваність ґрунту. Ну, тобто висихання ґрунту дорівнює семи відсоткам. Тобто градус один, а випаровуваність дорівнює семи градусам. То в Іспанії ця випаровуваність дуже суттєво відчувається і фактично стає нерентабельно займатися господарюванням тепличним, тому що стає важко взяти воду, стає е, висока температура, і боротися з високою температурою важче, чим піднімати навіть температуру. І тому е, взагалі овочівництво буде тільки зміщатися на території України, якщо, ну, взяти в цілому. Тепер, що стосується громад і на що варто заакцентувати увагу, там, скажімо, керівникам громад сьогодні і так далі. Е, треба думати глобально, однозначно. Тобто треба дивитися, які сьогодні є переробні партнери на території України, тому що продукцію, коли ми зібрали, умовно кажучи, з города, вона буде різна, вона буде товарна і буде нетоварна продукція. І якщо ми, ну, чи сказати, перший сорт і другий сорт, ми маємо мати комплексну реалізацію і першого, і другого сорту. Однозначно, якщо вони бачать, що зароджується напрямок вирощення, значить, це люди вже є вмотивованими, їх не треба там вмотивовувати, розповідати, їх просто треба допомогти їх направляти. Тобто, а, це є допомога переведення перемовин з великим бізнесом, це є допомога залучення сьогодні інвестицій безповоротних коштів. Сьогодні такі є грантові програми і від держави існують, і сьогодні такі програми існують між міжнародних донорів. Тобто це є два напрямки, яких треба варто зробити. І всячески стимулювати те, що я казав, це може бути, наприклад, агроном, який обслуговує всю громаду. Один нехай буде на балансі, щоб він числився на балансі громади, там, комунального підприємства. Це вже дуже суттєво підніме рівень, тому що багато помилок ми робимо саме за відсутності досвіду або відсутності знання. І кожна людина, поки ми піднімемо загальну освіченість всієї громади щодо вирощування, це буде дуже довго. А взяти одну людину, яка зможе консультувати всіх, це набагато простіший процес. І одну людину від, ну, навчити, а потім підтягнути весь рівень всієї громади. То я би, ну, такі три речі, на які би заакцентував сьогодні головам громад, щоб вони е, не думали, що це не має глобальної перспективи і що це якийсь такий стихійний ринок там розвивається. Ні, це глобальні перспективи, і є країни, які дуже на цьому сильно розвиваються.
Власне, на завершення ми повернемося так трішечки до того, з чого ми починали. На вашу думку, з урахуванням того і забруднення, яке фактично також відбулось в Херсонської області і сусідніх областей, на вашу думку, на скільки років, так, а можливо і десятиліть, випав з фактично от агросектору Херсонська область і сусідні області, які також постраждали, тому що Каховська ГЕС, це ж Каховське водосховище, це ж не тільки там вода, не тільки електроенергія, це й також поливи в цих областях, власне, і це також система зрошування. На вашу думку, наскільки вони випали з цього агросектору?
Ну, тут, якщо це питання оцінювати дуже комплексно, то ми розуміємо, що е, певні там системи поливів, е, там меліорації і іригації, вони вже були відносно застарілими. І стоїть питання, чи взагалі ми будемо відновлювати дану систему, чи такою. Ну, тобто це перший момент. Ми повинні розуміти, що е, це не означає, що ми взагалі будемо відновлювати там ті культури, які були раніше. Тобто все, тут може просто регіон змінити систему вирощування, перейти на абсолютно іншу культуру, та, яка буде простіша, і якась інша територія сьогодні замістить і буде розвиватися більш ефективно. У нас єдине, що яку би ми там культуру не вирощували, там останні, напевно, десятиліття у нас відновлювали судноплавство, ну, тобто по Дніпру. І ми розуміємо, що це є сьогодні теж критичним моментом, який треба буде відновити. Це точно треба буде відновлювати, тому що ви розумієте, що е, вантажівками з високою вартістю там пального сьогодні перевозити продукцію по, по дорогах, це абсолютно не є нерентабельно. Саме спускати е, судном це набагато буде там економніше і доцільніше. Тому якщо взяти, ну, там в цілому, що буде відбуватися, дуже важко сказати, але ми повинні переналаштовувати мирну частину території України для збалансованої економіки.
Пане Василю, я дякую вам за те, що були разом із нами. Друзі, Василь Міракін, підприємець, агровиробник, експерт з підприємництва. Говорили про те, наскільки рентабельно на власному городі створювати теплицю і займатися овочами, а також в цілому, чи зростуть ціни на овочі та фрукти внаслідок теракту, який вчинили росіяни на Каховський ГЕС. Пане Василю.